Це якісь нові двохспальні матраси?
Дивіться, це не двоспальні матраси, це йде односпальна модель матрасів. Чому використовуємо дві односпальні? Тому що вони, по-перше, скріплюються. Дивіться, є кнопочки. Вони між собою скріпилися і не будуть у вас розбігатися. Вони йдуть більш універсальніші. Можна використовувати хоч три штуки. Ви собі купили три, в палатки розкинули, трьохмісні, у вас, виходить, ширина одного 66, три кинули, у вас великий розмір. Таких мало матрасів. Далі, 9 см, не продавляться ніяк. Те, що дивіться, як в нашому випадку він трошки великуватий. В нас машина метр, метр або метр 10 шириною. Це ж для нього широкувато. Але то, що 9 см, ось подивіться, він легко загнувся. Що тут загнувся? Дивіться, я перекотився сюди, що тут загнувся. Навіть такий буде трошки бочок. Комфортно спати. В кого ширші пройоми, то взагалі буде топчик. Подушка вбудована в нього є. Подушка вбудована, до речі, вона невелика. В двоспальних модельках була більша. Вбудовані ножні насоси. І крайняк, якщо ви один проб'єте, один у вас буде накачаний. Комплект, ремкомплект йде в комплекті, можете одразу заклеїти. Замовити через наш сайт, пишіть нам приватні повідомлення.